Продовжується проект «Інсайт». Радий всіх вітати в студії сто один і вісім еф ем. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. А також я радий вітати нашого гостя. Це Юрій Касіч, генеральний директор А Т Вінниця Обленерго. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час до нас прийти і розповісти про одну таку дуже цікаву річ, яка, ну, ми цієї зими поки що не, ну, слава Богу, так, не зустрічалися із цими проблемами. Я маю на увазі споживачі. Ви, то, певно, зустрічалися, споживачі не зустрічалися із блекаутами, із такими відключеннями, які були минулого року, які були достатньо такі потужні, достатньо сильні, достатньо впливали на наше повсякденне життя. Але ми говоримо сьогодні про енергетичні острови. Так, давайте для початку пояснимо, бо я вже вивчав так цю тему, я можу на рівні дилетанта <laughs> можу про неї говорити, але що таке енергетичний острів і яка його основна функція? Я зрозуміло, що це ж не виникло до війни, ну, під час війни, так, це ще ж було до війни, до повномасштабного вторгнення, воно вже працювало у нас в Україні. Отже, я багато вже говорю, що таке енергетичний острів?
Ви знаєте, енергетичний острів – це фактично дуже-дуже малесенька електроенергетична система. В її складі обов'язково повинно бути е, деякі обов'язкові складові. Це споживач з одного боку і виробник з іншого боку.
Угу.
Може бути споживачі, виробники. Виробники – то електростанції. А також обов'язково, щоб в цьому енергетичному острові а, виконувався так званий енергетичний баланс. Енергетичний баланс то визначає, що а в будь-якої миті кількість електрики, яка виробляється на електростанції, дорівнювала кількості електрики, яка споживається споживачем.
Споживається.
То одне з таких головних, одних з головних понять в енергетиці. Енергетичний острів – це така малесенька електроенергетична система, яка в змозі працювати ізольовано від іншої великої частини чи великої енергосистеми. То воно приблизно чого його островом назвали, тому що остров від материка.
Угу, угу.
Але цей енергетичний острів, він, він в нормальному режимі, він працює паралельно чи то синхронно з великим енергетичним об'єднанням, тобто в складі об'єднаної енергосистеми України. <clears throat>
Тобто він працює, він не вмикається тоді, коли е, головна мережа зазнала якихось проблем. Він завжди працює в, в основному.
В енергетиці, як в суспільстві, не може бути роз'єднання, повинно бути об'єднання.
Угу.
Коли ми об'єднані, <clears throat> ми сильні. Якщо острів буде працювати постійно сам на себе, то хто гарантує, що при відключенні у того одного генератора відповідно відключиться весь острів і всі споживачі? Тому коли ми об'єднані, і енергетики в тому числі фізично, то фізика процесу, бачите, як воно все поруч, тоді енергосистема є надійною.
Так, так.
Фактично той острів, він а, поєднаний з енергосистемою а, шляхом а, через електричні мережі. То є так звані, можна сказати, то є мости, якщо вже проводити аналогії між острів материк, материк, енергетичний острів, об'єднана енергосистема. І ці мости ці мережі, вони сполучають ці дві частини, і відповідно по ним іде обмін електрикою чи в один бік, чи в інший. То залежить від того, від який режим сьогодні роботи.
Угу. Як формувалися острови? Як, як, як вони функціонували до повномасштабного вторгнення, так? І яка в них яке в них завдання сьогодні?
Ви знаєте, ви будете здивовані, але енергетичні острови, вони були сформовані ще на самому початку ставлення, абсолютно вірно, ставлення електроенергетики як в Україні, так і в світі.
Електрифікації, можливо.
Спочатку були такі острови. Після того, коли розвивалася наука, технології, виробництво, промисловість, ці енергетичні острови, вони об'єднувалися тими мостами, тими електричними мережами і почали утворювати ті потужні енергетичні об'єднання, які ми маємо на сьогодні. На сьогодні фактично я можу так сказати, що будь-яка електрична станція України, будь то на сході, на півночі, півдні, в центрі, <clears throat> вона поєднана, <clears throat> фізично поєднана через електричні мережі з такими ж електростанціями, якими працюють в Португалії, в Іспанії, Франції, Австрії, Чехії, Швеції, везде.
Угу. Угу, угу. По всьому континенту.
От приблизно так. Але <clears throat> в чому така ще невеличка особливість? Деякі енергетичні острови, вони зберегли свою властивість бути енергетичними островами і працювати ізольовано. Але, на жаль, багато тих енергетичних островів, вони давно-давно вже втратили таку свою властивість. Чому втратили?
Угу.
Тому що для того, щоб підтримувати більш складну систему, треба більш, вибачте, і витрат, і більш фахового персоналу для якісного обслуговування. На жаль, то втратилося не тільки в нашій країні, але й в світі також.
Угу, угу. Глобалізація.
Так.
Юрій Касіч, генеральний директор акціонерного товариства «Вінниця Обленерго» у нас в ефірі. Говоримо про енергетичні острови. І наступне питання: скільки от малих електростанцій є на території нашої Вінницької області? І чи достатньо їх?
<clears throat> На території нашої області є <clears throat> сто вісімнадцять а, сонячних електростанцій потужністю близько десь двісті дев'яносто мегаватт.
Угу.
Вітрових по, по, по полі електростанцій у нас немає в області. Є малі гідроелектростанції тридцять дві штуки, потужність двадцять чотири мегаватти. Є біостанції на біопаливі чотири штуки, потужність, встановлена потужність вісімнадцять мегаватт, <clears throat> та три когенераційні установки, три, потужністю три мегаватти.
Угу.
Але а ми повинні розуміти, що всі ці станції, вони постійно не працюють на повну свою потужність. Наприклад, споживання Вінницької області, як ото великого, да, острова, то що ми казали, воно близько там п'ятсот мегаватт.
Так, так, так.
Якщо зробити суму того, що я назвав, воно майже п'ятдесят відсотків. Так воно не працює. Ні сонце, ні вода, ні біо, ні всі інші.
Ну, со- сонце, так, так. Угу.
Тому казати, що ці об'єкти можуть повністю покрити навіть хоч половину споживання Вінницької області, то не, то, то не так, не зможуть.
Угу. Вони можуть покрити якусь критичну інфраструктуру Вінницької області, чи
Вони повинні це робити і повинні покривати ту критичну інфраструктуру, яка знаходиться, скажімо так, неподалік від них, і від них і можливо створити той острівок, про який ми сьогодні розмовляємо.
Угу.
Але, на жаль, на сьогоднішній день таких островів в нашій області не дуже багато.
Їх потрібно розвивати, їх треба робити більше. І на які саме електростанції, тобто теплові, вітряні, я не знаю, гідроелектростанції, треба робити е, більший...
Дивіться, е, така система, вона в світі називається мікрогрід. Тобто мікрогрід – то маленькі мережі, маленькі острови, які здатні самовідновлюватися і самобалансуватися. В тому острові обов'язково повинен бути джерело генерації, але не просте джерело генерації.
Угу.
Звісно, що ідеал для Вінницької області та для будь-якого енергетичного об'єднання в тому, що він буде складатися з тисяч, мільйонів таких невелисеньких енергетичних островів, які в спромозі працювати самі на себе. Як паралельно, так і, не дай Боже, щось відбувається, чи то природний катаклізм, чи то техногенний, чи то тероризм, вони можуть забезпечувати а, той кущ там, де вони встановлені, незалежно від режиму роботи іншої частини енергосистеми. Сьогодні у нас в Вінницькій області таких кущів сім. Навколо чого вони можуть формуватися? Наприклад, на сьогоднішній день фотовольтаїка, тобто сонячні електростанції, вони не в змозі працювати самостійно в енергетичному острові. Чому? Тому що вони не є джерелом реактивної енергії потужності. Навколо станції, яка може бути джерелом і активної, і реактивної потужності, от тільки там можливо складання того енергетичного острову. І в такий острів вже додатково можуть входити в тому числі фотовольтаїка, вітрові, вітрові установки. Інакше такого, такого не може і не буде.
Угу. Що таке реактивна потужність?
<laughs> Реактивна потужність, то знаєте, то навіть в інституті казали, то така мніма величина, яку її трудно десь ото представити, вона може вимірюватися, але в енергетиці є, знаєте, такі дуже просто чотири таких параметри, ми їх знаємо.
<laughs> Почнемо з, з меншого. Ага.
Активна, реактивна, частота і напруга. Так от, за частоту умовно відповідає активна потужність, а за напругу реактивна.
Угу, угу.
Тобто, якщо нема джерела, яке генерує реактивну потужність, напруги не буде в тому острові, і відповідно фотовольтаїка, яка сьогодні у нас працює, як копіює мережу, їй нема, не буде чого копіювати.
Так, так. Угу. А давайте зупинимось, які для Вінниччини найкращі джерела, джерела енергії, джерела виробництва енергії.
Сонячні гідро.
Сонячні гідро.
Так. Причому сонячні установки, які я сьогодні кажу, фотовольтаїка не може працювати. Вона може працювати, тільки вона повинна бути доукомплектована деякими такими а, технологічними штуками, які дозволять підтримувати напругу і видавати ту напругу.
Угу.
Тобто то, що у нас сьогодні так трошечки набудовано в Україні, воно, то, що ми і казали, то дешевий варіант, бюджет, який дозволяє заробляти гроші, але не дозволяє а, підтримувати таку гарну надійність роботи мереж і енергосистеми.
Угу, угу. Угу. Тобто, е, крім, давайте, якщо з сонцем зрозуміло, е, будівництво малих гідроелектростанцій має відбуватися.
Та навіть не будівництво. Давайте, от ми, коли їздимо по нашій області, а, трошечки, знаєте, дивитися на те, що ми іноді не, не, не бачили. У нас в області дуже багато малих гідроелектростанцій, які треба відновлювати.
Угу. Просто відновити.
Вони є. А мала гідроелектростанція то вісімдесят відсотків то гідроспоруди, тобто гребля, там, будівля, все інше, все інше то обладнання.
Угу, угу, угу.
Так от, вісімдесят відсотків у нас вже готових вон стоять. Поїдьте по області, ви подивитесь, скільки їх у нас є, чи вони були. Вони фактично стали занедбані десь з сімдесятих років, тому що їх почали вважати неефективними, і туди треба було трохи вкладати гроші, просто так вони звідти не виходили чомусь, тому їх отак от запустили трошечки.
Ну і тоді електроенергія була доступна, атомна електроенергія, вона теж централізація, так, так.
Централізація, глобалізація, концентрація.
Угу. Це все, це все вплинуло на те, що їх просто...
Але я скажу, тридцять дві малі ГЕС для області, то, повірте мені, не, не кожна область стільки має в Україні.
Угу.
Так?
Навіть можна сказати, в лідерах, так, в цьому плані.
Так.
А, добре. Чи здійснювалося випробування можливості роботи малих електростанцій ізольовано від енергосистеми України у нас, у нас в регіоні?
Ви знаєте, саме з нашого регіону і також з Чернігівського, Сумського буду, ну, чесним, правдивим, саме почались такі випробування саме таких малесеньких островів і таких от енергетичних островів навколо малої генерації. Вони почалися ще в двадцять другому році. І в двадцять третьому вони продовжуються. Чому вони продовжуються? Не один раз там випробували і забули, тому що а, треба постійно відточувати дії оперативного персоналу по складанню, щоб не було помилок, і складання того острову, якщо воно вручну відбувається, було, було за мінімальний проміжок часу.
Угу. Ну, воно відбувається, перехід відбувається вручну, не автоматично, так? Чи авто-, автоматично не може відбуватися?
А що стосується того питання малесенького, то що в нашій області, то вручну.
Угу, угу. Угу.
Але в Україні є потужні острови, які зберегли свою здатність е, відокремлюватись, там є автоматика. Тобто там автоматика, що це таке? Це, знову ж таки, вибачте, спеціальна автоматика, яка встановлена на багатьох об'єктах, і вона контролює параметри роботи енергетичної системи, частоту, напругу, стан мереж, їх завантаженість.
Угу.
І якщо є умови для пуску цієї автоматики, тобто, наприклад, частота знижується і швидкість зниження частоти там дуже гарна, ну, воно також контролюється, і швидкість, і прискорення є такі штуки також, перша, друга производна.
Ця автоматика діє на відключення тих вимикачів, які попередньо визначені в цій автоматиці, і вона фактично автоматично відділяє острів. То долі секунди, то дуже швидко. І це дозволяє зберегти живлення тих споживачів, які знаходяться в острові, і це дозволяє зберегти той острів для чого? Для того, щоб подати напругу, не дай Боже, на атомні станції, на потужні теплові станції, які не мають такої змоги. Фактично, то автоматика. Малесенькі наші об'єкти, вони ж також, якби, не то, що вони деградували, але будемо казати приблизно так. Але вони працюють сьогодні. Там про автоматику мова не йшла ніколи.
Угу.
Вона зайшла вже сьогодні. На сьогодні ті станції, якщо буде якась велика аварія, вони зупиняться разом з знеструмленням споживачів навколо. Але ті ручні дії, які ми відпрацьовуємо, вони дозволять за три-чотири години підняти ту станцію, заживити той кущ, який ми можемо звідти заживити. Це також важливо.
Угу. Угу.
І саме то залежить від тренованості персоналу.
Угу. Проводиться зараз робота із персоналом для того, щоб е, е, до цих умов нових, так, їх, е, так мовити, підняти їхній рівень.
Ми проводимо не тільки цю роботу, ми проводимо іншу роботу. Ми вже запланували автоматизацію цих процесів.
Угу.
Фактично, то вже, якщо казати, то а, наступний шлях розвитку електричних мереж – то smart grid, розумні мережі. Ці мережі мають багато центрів керування, які знову ж таки слідкують за роботою як мереж малесеньких, великих цих об'єктів генерації, так і енергосистеми в цілому. І самі ці центри керування, вони між собою повинні обмінюватись інформацією, що, де, коли, в якому складі можна виділити для того, щоб зберегти. Оце і є smart grid. Вінниця обленерго шляхом того, що ми вже почали хоча б е, дивитися в бік тої малої генерації, ну, то не наша мала генерація, ми оператор системи розподілу, наші мости, тобто наші мережі, ми об'єднуємо, без нас, без нас вони не зможуть працювати.
Угу. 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 Так, так.
Тобто з такими ж компаніями приватними, які є операторами малих електростанцій, а, почали ту роботу, щоб створювати такі центри керування і переходити до таких мереж. Наскільки я знаю, я можу, звісно, звісно, трошечки помилятися, але ми перші в Україні, хто вже на такому шляху і на такому етапі.
Скільки от по часу і по тих темпах, які зараз відбуваються роботи, потрібно вийти на сто відсотків, я маю на увазі по області, щоб забезпечити повну автоматизацію цих процесів?
Ну, да, то довгий шлях.
Це довгий, довгий період часу, довгий, довгий шлях.
То не дуже швидко, тому що треба провести по кожному об'єкту А. Аналіз, чи може, чи не може, Б. Підібрати той острів, В. Спроєктувати, де ці, ці ті центри керування повинні бути, які процеси вони повинні контролювати і де відключати. Баланс може бути різним, то не дуже ультра там важкий процес, але то терміновий процес. Після того йде замовлення обладнання, установка там всяких там умних штучок таких, після того воно запрацює.
Пане Юрію, але острів – це все одно тимчасова тема, так? Тобто тимчасова річ, тобто він працює в режимі аварійному, так? Потім знову, коли відновлюється енергосистема, так, подача електроенергії, тоді він вже...
Оці мережі Smart Grid, то, що я кажу, то фактично і є самовідновлювальні мережі.
Угу.
Не треба будувати, ну, вибачте, плутати з самопобудованими. Само нічого не будується, будуємо ми, люди, ручками, але відновлюватись з рахуванням того, що вони будуть розумними і вони будуть знати, де що відключилося, де що можна включити, вони можуть фактично в автоматичному режимі без втручання людини.
По потужності островів краще більше, але менше, чи краще менше, але більше потужності?
Ви знаєте, будь-яка система, як от Рой, да? Могли один, ну, умовно, літак відправити, а відправили тисячу, які важать стільки, скільки один.
Угу.
Якого, кого важче знищити? Тисячу. Тому, звісно, а от я особисто за те, щоб тих островів було дуже-дуже багато, і не то, що от, щоб вони були дуже-дуже мілкі, там, наприклад, наш з вами генератор під під'їздом, то вже буде острів, ну, то зовсім інші штучки.
Ну, його можна назвати островом, теоретично.
Та не можна назвати. <laughs> То клаптик, зовсім клаптик. Так, звісно, можна. Я думаю, що якщо вже казати так при, про більш-менш, ну, промислові масштаби, то від ста кіловат до сотні мегаватт. Знову ж таки, сто чи п'ятсот. Автоматика може визначити, навіщо ділити п'ять островів по сто, якщо в даному кущі вузлі немає ніякої там аварії і він може відокремитись разом. Ну то треба, щоб вона думала, а мозги туди ми закладемо, ми знаємо, як вона повинна працювати.
Я дуже вам дякую. Я вдячний за те, що ви не стоїте на місці, за те, що ви постійно продумуєте варіанти е, того, щоб ми залишалися споживачі, так, залишалися з електроенергією, для того, щоб ми почувалися як нормальні люди, так, в яких є світло, в яких є тепло е, в оселях і на вулицях. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні ми говорили про енергетичні острови із генеральним директором акціонерного товариства «Вінниця Обленерго» Юрієм Касічем. А проект «Інсайт» наразі завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.